Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вслід за поєдинками Околі Лерена та Лапін Едмонсон у карді Усик Дюбуа дев'ятнадцятого липня відбудеться ще один грандіозний бій. З одного боку круто, що два українці, але погано, що один проти одного. Владислав Сіренко вийде в ринг проти чинного володаря титулу дабл ю бі сі International Андрія Новицького. Наразі обидва супертяжі непереможні, але це скоро закінчиться. Щодо головного бою, то Дюбуа у свіжому інтерв'ю заявив, що зараз він став зовсім іншим та налаштований перемагати. А потім висловився про Усика. Я вважаю, що він найкращий боксер, з яким мені доводилося битися. Його рекорд говорить сам за себе, це справжній топ серед топів. Нічого не можу в нього забрати, але на цьому рівні всі сильні. Мені просто потрібно показати все, на що я здатен, і тоді я пройду крізь нього. Я зроблю те, що маю зробити. Повертаючись до п'ятого раунду першого бою, коли Усик опинився на помості після удару Дюбуа, британець переконаний, що суперник не симулював. Він не вдавав, йому справді було боляче, не сумнівається Дюбуа. Він не міг це зімітувати, біль був справжній. Якщо ви коли-небудь ловили подібні удари, ви зрозумієте, біль його скрутила і він не міг піднятися. Що ж, схоже, що Дюбуа не втомився жувати цю тему з ударом нижче поясу. Ну звичайно, що Усику було боляче. А що, мало бути по-іншому? Тим часом британський тренер Дейв Колдуелл поділився своїми думками про майбутній реванш, висловивши певні сумніви щодо фізичної форми Усика. Вважаю, що все залежить від того, що залишилось від Усика. Бої проти Ф'юрі, Джошуа Чісори – це були дуже важкі випробування. Усик не найвищий супертяж, і удари великих супертяжів накладають свій відбиток. Це травми, суглоби, біль і все це накопичується. Я працював із ветеранами боксу і бачив, як з віком знижується інтенсивність тренувань і можливість робити те ж саме. Від травм важко позбутися. Все залежить від того, скільки в баку в Усика ще палива. Якщо він зможе тримати свій стиль і рівень, я вважаю, що він переможе. Але в цьому спорті ніколи не знаєш, коли прийде твій час. Ми знаємо, що Дюбуа може завдати потужного удару і що він став впевненішим. Очікую, що він вийде агресивним і буде намагатися зломити Усика. Колишній тренер Усика Джеймс Алі Башир теж висловився. Дюбуа на ходу, він виграв останні три бої, усіх зупинив нокаутом. Психологія в реванші буде дуже важливою. Усика називають котом, він хитрий, майстерний і унікальний професіонал. Вивести його з рівноваги нелегко. Про тренування та фізичні навантаження тренер додав. Під час підготовки тебе щонайменше три рази на тиждень б'ють кілька спаринг-партнерів, іноді по десять-п'ятнадцять раундів. Ми з Усиком починали з п'ятнадцяти раундів. Робота по корпусу – це біологічна складова боксу. Кожен боєць має бити в сонячне сплетіння по печінці. Це важливо, останні дві-три перемоги Кабайла підтверджують це. Не думаю, що бій Усика та Дюбуа пройде всю дистанцію. Один із них обов'язково зупинить іншого. Загально прийнято вважати, що Усик виграє одностайним рішенням, але Дюбуа має величезний запал. Він знає, що це його шанс і буде битися як ніколи раніше. Очікую дуже складний бій. Чемпіон дабл ю бі сі у бриджервейті Кевін Лерена, який битиметься з Лоуренсом Околі у карді дев'ятнадцятого липня, сказав, чи був той удар нижче пояса? Ні. Чи був він законним? Також ні. Але Дюбуа явно потряс Усика. Він жорстокий панчер з високим боксерським ай к'ю і відмінним джебом. Усик – один із найкращих технарів нашої епохи, особливо враховуючи його невеликі розміри для супертяжів. Але в боксі достатньо одного удару, щоб змінити хід бою. Ми всі люди, всі смертні. Якщо пройде реванш, не знаю, але хай виграє найкращий.
Ще один цікавий коментар надав Дейв Аллен. Я вважаю, що у Дюбуа хороший шанс у реванші з Усиком. Він психологічно і фізично став сильнішим і дуже великою проблемою для Усика. Адже Олександр вже тридцять вісім років, він по природі крузер і багато залежить від рефлексів і рухливості, а з віком це стає складнішим. Водночас Усик найкращий боєць свого покоління. Це буде дуже важкий бій, але якщо говорити чесно, я звичайно назву Усика переможцем. Я вірю, що у Дюбуа реальний шанс. Я ставив проти Усика останні два рази, і він довів, що я помилявся. Усик найкращий боєць нашого покоління, але він занадто довго продовжує кар'єру, і рано чи пізно його поб'ють. Якщо Дюбуа поб'є Усика і Усик захоче повернутися, я готовий. Давай йди до татка, давай зробимо це. Ох, ну і сказав же, татко. В той же час промоутер Френк Уоррен вважає, що зараз ідеальний момент для трилогії між новозеландським тимчасовим чемпіоном дабл ю бі о Джозефом Паркером та британським претендентом від ай бі еф у надважкій вазі Дереком Чісорою. Уоррен заявив: якщо буде можливість, ми спробуємо зробити цей бій. Остаточне рішення за Дереком. Він обов'язковий претендент від ай бі еф, тож усе залежить від нього, але це дійсно крутий бій. Цікаво, що сам Паркер раніше називав Чісору своїм бажаним наступним суперником, який має провести свій останній п'ятдесятий бій. Між іншим, колишній тренер Володимира Кличка Джеймс Алі Башир висловився про плани екс-чемпіона. Я часто спілкуюся з Володимиром, говорив з ним буквально вісім-дев'ять днів тому. Не знаю, напевно, але вважаю, що він чекає, що буде робити Усик. Проте точно знаю, у Володимира є бажання повернутися в ринг і провести бій проти Тайсона Ф'юрі перед тим, як остаточно закрити двері своєї кар'єри. Він хоче цього бою. Далі переходимо до промоутера Сергія Богачука Тома Лефлера, який підтвердив, що екс-тимчасовий чемпіон у першій середній вазі готовий повернутися в ринг цієї осені та розраховує на великий бій у карді Канело Кроуфорд, який відбудеться тринадцятого вересня. Лефлер назвав можливих суперників українця Себастьяна Фундору, Тіма Дзю, Верджила Ортіса або Бахрама Муртазалієва і впевнений, що Богачук готовий довести, що він найкращий у дивізіоні. І на завершення, Річардсон Хітчінс впевнено переміг Джорджа Камбососа молодшого, зупинивши його у восьмому раунді після тотального контролю та роботи по корпусу, завоювавши титул ай бі еф у першій напівсередній вазі. Одразу після бою до рингу вийшов чемпіон дабл ю бі о Теофімо Лопес. Публіка побачила справжній тизер великого протистояння. Хітчінс, в свою чергу, викликав не лише Лопеса, а й Девіна Хейні, заявивши, що готовий до боїв з найкращими. Зараз активно обговорюється потенційне об'єднання титулів, і схоже, що бій Хітчінс Лопес цілком реальний вже найближчим часом. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.